Всі люди на вулиці, які зустрічають ветерана. Є якісь принципи, правила поводження, чи, можливо, якісь заборони навпаки? Зрозуміло, що дати зрозуміти, ти потрібен, я тобі дякую. Зрозуміло, що те, що пролунало там на початку ефіру стосовно безкоштовного проїзду в тролейбусі, там 25% знижки на комунальні, ну, це там певні соціальні гарантії, можливо, для когось вони не важливі, для когось важливі. Як нам всім навчитися правильно діяти, говорити? Є якісь, можливо, табу, запретні теми, чи навпаки, поради, як допомогти психологічній реабілітації ветерана? Нам всім, кожному.
Перше табу – заборонено допомагати психологічній реабілітації ветерана, якщо в тебе в самого або в самої є купа проблем. Ну, тебе, не знаю, кинула дівчина, на роботі тобі зменшили зарплату, я не знаю, ти проколов шину, запаски немає, в тебе там день лайно, і тут ти побачив ветерана і вирішив йому допомагати. Будьте ж відвертими, почніть з себе, бо це принцип Росії. У мене все в жопі, піду наводіть порядок в іншій державі. Не робіть такого ніколи. Друга штука, не порушуйте...
Ну, насправді, Андрію, я одразу зроблю ремарку стосовно ось цієї першої поради. Зрозуміло, що ніхто зараз не після нашого етеру, чи, можливо, навіть зараз кине етер, типу потім подивлюся і побіжить на вулицю проводити психологічну реабілітацію. Я про повсякденне,
Ти не можеш це знати.
ну, мені б хотілося вірити, що нас дивляться абсолютно адекватні, свідомі, дорослі, помірковані люди, українці, які цього робити не будуть.
<laughs>
Та, я тебе зараз врятую. А ось в повсякденному житті, коли ми стикаємося, можливо, є якісь моменти, на які варто наголосити.
Так. Ні, я просто зазначу, що мені треба було це сказати по протоколу було, бо, слухай, я теж розраховую на адекватних, прекрасних людей. Один випадковий знайдеться, каже, я побачила психолога, от, і все, і побігла зразу допомагати. Друга, ну, конкретніша вже порада, не порушуйте інтимну зону ветерана, тобто на відстані витягнутих рук без його дозволу. Мається на увазі, що якщо ви хочете обійняти його, от, то або покажіть це, ну, от, знову ж таки, розставленими руками, або скажіть, хочу тебе обійняти. Не підходьте особливо зненацька, нападаючи ззаді, бо ветеран може мати рефлекси всякі інші цікаві. Будь ласка, не засуджуйте, не критикуйте при ньому. Бо ви можете сказати, типа, ой, ти такий молодець, незважаючи на те, що Збройні сили там провалили там наступ, або нічого ж ти такий брудний, я це витерплю. Тобто це буде трохи недоречно, причому, що, можливо, ви не хотіли зробити щось погано. Але це не дуже окей. Не варто питати чутливих тем. Ну, чого такий сумний?
От, або що там на війні? От, а що з тобою було саме складне на війні? Не того, що це йому сумно. Повірте, він вам може відповісти правду, не факт, що ви це вивезете. От, тому подумайте про таке. Як тоді варто? Якщо ви хочете сказати ветерану дякую, скажіть дякую. Не видумуйте щось таке. Можна сказати дякую за службу. Якщо ви побачили, у вас ступор, от, ну непонятно, що йому говорити. От, ви можете просто мовчки праву долоньку покласти собі до серця. От, і це такий міжнародний знак civil salute, тобто цивільне <clears throat> віддання військового вітання. <clears throat> Не до голови, а до серця. От, і це означає дякую тобі за службу. В принципі, там нічого складного немає. Якщо ви побачили якогось чувака чи даму, яка от військова, і хочете сказати дякую, просто підійдіть, скажу, я хочу сказати тобі дякую. Все там не треба. Ну, але дуже часто, я не знаю, мені декілька разів дякували, і у них наверталися сльози у цих людей. Очевидно, не від того, що я такий красивий або не очень, а від того, що у них хтось служить. І вони якось ототожнили цю всю штуку. От, і тоді я вже просив там обіймів, от, ми там сиділи, говорили, гомоніли. От, <clears throat> ще чого не варто робити, це, наприклад, піти купити кілограм печива і банку шпротів і дати йому, бо він худий, наприклад, або їсти нема чого. Бо я знаю, що є такі є. Якщо ви хочете купити щось, подарувати, запропонувати, то це треба запитати. Ніяких сюрпризів. Більшість ветеранів ненавидить сюрпризи. От, є ще такі ситуації, що ветерани, де там ви побачили військового на касі в супермаркеті і захотіли оплатити. От не можна це робити без його дозволу. От, тому що це буде, ну, це ви показуєте, що ти, ніщеброд, не здатний оплатити, а я, нормально зарабатывающий чоловік, готовий. І ви проявляєте до нього не достоїнство і повагу, а жаль. Жалість не робить людину сильнішою. Жалість робить людину слабшою. Тому таких речей робити не треба. Тому мінімально, що можна зробити, подякувати, побажати удачі, сказати, що ви захоплюєтесь. Можете сказати, що він красивий, якщо він красивий. Але чого не можна робити, це лукавити. Тому що у ветеранів дуже сильно розвинені дзеркальні нейрони. Тобто він підсвідомо, або, дивіться, я він кажу не через те, що я не визнаю, я дуже поважаю всіх жінок, просто статистично, от більше, і щоб скоротити час. Але я замість того, щоб скоротити, пояснюю, чому я скорочую час, і я його не скорочую. Так от, не потрібно жаліти, не потрібно показувати, як вам погано. Покажіть, що ви пишаєтесь цією людиною, от, і не лукавте. Якщо, ну, от не треба брехати. Не кажіть того, чого ви не бачите, тому що це лукавство ветеран або ветеранка відчує, от, і буде відчувати себе дискомфортно.
Андрію, а питання стосовно ролі сім'ї в реабілітації і в тому, як ветеран буде себе почувати вдома. Зрозуміло, що людина з війни повертається іншою. Це ну, база. Навіть якщо там психологічний кремінь, та, якщо навіть там людина суперстійка, все одно повертається інша людина. Що відбувається зараз в сім'ях? Чи є інформація і що має відбуватися? Як сім'я має сприяти тому, аби наші ветерани повернулися до нормального життя, знайшли своє місце, не впадали знову-таки, не зустрічалися з якоюсь пасивною агресивністю чи з якимись діями, які, ну, можливо, цивільним здаються нормальними по відношенню до своїх рідних ветеранів, братів, чоловіків.
Я трошки опишу тобі проблематику. Справа в тому, що от іде військовослужбовець на війноньку, у нього там свої є періоди стресу, дистресу, шоку, ну, тобто ті психологічні виклики, з якими він бореться. І в цей час сім'я, яка, ну, давай якусь стандартну, там, жінка, двоє дітей, яка лишається, у них теж йде свої психологічні там проблеми. Є такий закон, що як тільки він пішов служити, одразу поламався кран. І жінка виконує якісь там ті задачі, які вона раніше не виконувала по різним причинам. Є такі жінки, які там до того не платили комуналку, не того, що там це чоловічий обов'язок, бо він постійно платив. Він, от, і в неї немає цього навику. І вона починає більше, ну, відповідати за більше процесів. Плюс у неї не було такої ситуації, що чоловік був в життєвій небезпеці. Вона про це постійно думає. Постійно прямо думає, ой, я трошки зник і тепер з'явився. Так от, яка штука, що вона змінюється також. От, ну, в себе там в голові змінюється, а і він змінюється. І виходить, дві людини, які змінилися, от з'єднуються. І от треба працювати не тільки з ветераном, але й з дружиною. Тому от це не то, що таке дружина чекала, ветеран постраждав. Вони двоє якимось чином змінилися. І їм двоє треба знову відновлюватися. Це все одно, що знову піти на перше побачення. Тобто є бонуси. Ти можеш, ну, познайомитися з людиною, яку ти любиш, ти знову з нею знайомишся і можеш якісь приємні моменти пережити. Але є й мінуси, що були якісь...
Наново, так? А це все, це, так.
Да.
Андрію, а це може відбутися просто, ну, в цивільному житті? Чи для цього потрібно створювати якісь умови? Чи, можливо, можна пару взяти на реабілітацію одразу і направити? Андрія ми бачимо.
Сучасні це... Та що ж, я перепрошую. Я знову тут...
Так буває іноді, так.
Та, вибачте, вибачте, бо мені... Я відхиляю дзвінки.
Андрія, мабуть, дуже хтось хоче бачити або чути, але ми його хочемо бачити і чути більше, тому ми з ним домовлялися. Зараз ми відновимо зв'язок з нашим гостем. Я нагадаю, що сьогодні ми в рамках нашої вечірньої студії говоримо з військовим психологом Андрієм Козинчуком. Є вже зв'язок у нас з Андрієм. Андрію, чутно, нас видно? Так, повертаємося. Ми говорили про...
Та, вибачте, будь ласка, зв'язок.
Так.
Сучасні центри з психологічної адаптації або громадські об'єднання, які це проводять, вони проводять це в складі сімей. Тобто спочатку там дружини працюють з дружинами в складі групи, ветерани з ветеранами.
А серед дружин, правильно розуміємо, що є також красавчики, да?
Прошу. Я дуже...
Та. Андрію знову випадає. Андрію, правильно розуміємо, що якщо там дружини працюють з дружинами, то там також є три категорії, да? Красунчики, непомітні дружини ветеранів.
Так. У них тільки різниця в тому, що деякі дружини, вони вже звикли до нового життя, і вони стали левицями такими, знаєш. Я вмію все робити вдома, я відремонтувала кран. Приходить чоловік додому і каже, віддавай мені свою роль, мою роль точніше. А їй вже добре тут працювати, вона вже звикла до цього. А бувають ситуації, коли навпаки, чоловік приїжджає, і він не хоче, просто не хоче зараз ремонтувати той довбаний кран. І він каже, я хочу відпочити, мені треба додатковий простір. От саме на цих реабілітаціях і вчать, наприклад, давати простір. От уяви собі ситуацію, повертається ветеран з війни, він не бачив сім'ю, за 10 місяців. І жінка, діти, тьоща, там, друзі приходять. Він каже, я радий вас всіх бачити, але я вас не хочу бачити. Я хочу лежати вдома один і втикати в телефон. І це якраз класна підстава для того, щоб зробити скандал. Ти мене не любиш, в тебе коханка на Донбасі, я тебе ненавиджу, прощай. Але, от в тому то і справа вчити, що кохання, або, вибачте, любов – це коли ти даєш простір людині, яку ти любиш. І тобі, можливо, також треба цього простору. От, і невідомо. Тому Ми всі потребуємо відновлення, може не реабілітації і підтримки. Всі. Просто в різних інтенсивностях, в різних якихось форматах. Але вони також потребують. Ну і треба таки визнати то, чого ми вчимо наших військових, які їдуть додому. Виключіть вдома героя війни, включіть чоловіка, тата, от, і чуть-чуть, ну, раму виключіть, щоб ви побули няшкою цією рожевенькою, щоб на тебе ногу можна було закинути, а не для того, щоб ти порядки наводив, чого пилюка в хаті, поки я воюю, ти тут ніфіга не робиш. І щоб вони оцінювали оці, ну, речі, які... Я наведу дуже короткий ну, приклад, просто щоб ви відчули, як це. Поїхав чоловік на війну, він був у відпустці <clears throat> і поїхав, ну, з відпустки вернувся. І він попросив дружину, щоб вона, ну, наплічник зібрала. Це зібрала наплічник, все окей. Він приїхав до себе на базу, в намет, розбирає і не може знайти чисті шкарпетки, бо дружина кудись засунула. А вона постійно ходить з цим телефоном, бо боїться пропустити його дзвінок. От просто боїться, бо може подзвонити. І тут раз в житті, бо він же ж поїхав, вона пішла, <clears throat> вибачте, прийняти душ. І телефон лишила. В цей час він їй дзвонив для того, щоб запитати, де шкарпетки. І потім він знайшов, виключає телефон повністю і йде митися також. Вона приходить з душа, дивиться на телефон, а там один пропущений дзвінок. Дивиться, а там чоловік. Вона набирає телефон, а там жінка їй каже: ваш абонент недоступний. І ця жінка за ці 2 хвилини, поки він мився, вона пережила всі свої переживання, що він загинув, що він дзвонив уже перед смертю, кров'ю обливався. От. І коли він її набрав, бо побачив пропущених куча, вона плакала і ридала, і каже: о Боже, ну, умовно, Васильку. Він каже: да що таке, все нормально, я носки хотів просто запитати, де вони. І все. Маленький епізод, який описує найстрашніше, що було в неї в житті. Відчуття, що вона його втратить. І з цим відчуттям вона живе 24/7 і вона воює ось тут, в голові в себе. Поки чоловік... Ну, і це треба цінувати і відчувати, що, ну, різні можуть бути проблеми. Тому найгірше, що можна зробити, це обезцінити цю жінку. А, він кучу грошей заробляє, тобі пересилає, ти собі сидиш, волонтерку якусь получаєш. І оце ті речі, які вони іноді отримують від не зовсім адекватного соціуму, так і завжди є. От, і саме тому ці дружини ветеранів також об'єднуються в своє ком'юніті, там вони спілкуються, підтримують одна одну. Хоча і скандали там теж іноді бувають.